Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Уповноважена президента з питань розвитку співробітництва зі США Ольга Стефанішина розповіла, що після розслідування УП щодо участі екс-чоловіка Михайла Стефанішина у можливих зловживаннях АРМА вона перестала спілкуватися з колишнім. Я відкрита до комунікації щодо цього і хочу підкреслити, я не маю жодного стосунку до бізнесу або будь-якої діяльності мого колишнього чоловіка. І я, хоча й мала таку можливість, але принципово не намагалася дізнатися, що відбувається в АРМА. Про що йдеться в розслідуванні НАБУ, якими є деталі, бо я не хочу знати тих речей, до яких я не маю ніякого стосунку. Ми підтримували зв'язок з колишнім, оскільки він для мене має один єдиний офіційний статус – це батько моїх дітей. Тому саме стосовно дітей ми підтримували стосунки. Але після того, як вийшло розслідування на УП, він не з'являвся у нашому житті, повідомила Стефанішина. Нагадаємо, йдеться про участь її екс-чоловіка Михайла Стефанішина у можливих зловживаннях АРМА. За даними джерел УП, Стефанішин представляється тіньовим куратором офісу агентства в неформальних бесідах, а компанія, пов'язана з ним, вже отримала 4 коштовних активи в управління.